Доньці Лесі Магдін уже за місяць виповниться 3 роки. Жінка звернулася до Хмельницького міського управління освіти, аби взяти направлення на відвідання дитиною дошкільного навчального закладу. Мама Софійки зізнається, проблем на жодному етапі від постановки на облік до отримання направлення не виникало.
Дитина народилася 16 червня 2009 року, коли було 1,5 місяця, ми стали на чергу в садочку, тоді ще було, в 45-му. В центрі біля базару. Ну, без проблем там стали, нас взяли на чергу. І от зараз от прийшли за направленням, збираємося в садочок.
Освітяни зазначають, рішення Хмельницького міського виконавчого комітету про передачу обліку дітей з садочків до Хмельницького міського управління освіти позитивно вплинуло на процес формування списку. Коли фахівці взялися обробляти електронні та друковані бази даних, які отримали з міських дошкільних навчальних закладів, з'ясували приголомшливу цифру. До прикладу, одна місцева родина задля страховки записала дитину у 10 дитячих садочків мікрорайону «Виставка».
Це 2 місяці ми працювали, ми перебрали 20 тисяч дітей, це 10 ті, які вже були в садочку, ми ще цей список взяли в завідувчих, і 10 тисяч, які нам передали на обліку. І ми виявили 3,5 тисячі дітей, двойників, які стояли в декількох садочках. Тобто ми привели цю чергу в реальний стан, так як вона є реальна.
Через нестачу вакантних місць дошкільною освітою у Хмельницькому наразі не охоплені 3 тисячі дітей старших 3 років. Саме така кількість малюків у 2012-му стануть випускниками дитсадків міста. Тому дисбаланс, переконані спеціалісти, вдасться врегулювати. Нині ж Хмельницьке міське управління освіти почало видавати направлення на влаштування малечі до садочків. Щодня своїх власників знаходять близько сотні таких документів. Тим, чия дитина народилася у 2010 році, найближчим часом направлення не видаватимуть.
На протязі всього травня ми видаємо направлення щодня з 9 до 18. Видаємо направлення діткам, які народились в 7, 8, в 9 році, але встали на чергу в 9 році. В червні місяці з 5 по 15 ми будемо давати направлення діткам, яких поставили того ж саме, тих самих років народження, 7, 8, 9, але які поставили своїх дітей в 10 році, пізніше. А з 15 червня по 1 липня ми будемо щодня видавати направлення діткам того з тих самих років народження, але батьки, яких поставили в 11 році і в 12.
Якщо ж у садочку, куди батьки бажають віддати дитину, місця не буде, освітяни міста як альтернативу пропонуватимуть дошкільний заклад, який знаходиться найближче у цьому ж мікрорайоні. І.Левінська та Ігор Гулько, ТРК «Місто» спеціально для «Подільської панорами».